Що як, народ? Ви на каналі Твори Добро і з вами я, Winchester. Оскільки вийшло це відео, отже, ви задали якесь своє питання, яке вас цікавило. Що ж, гайда тоді розбиратись. Питання нам сьогодні задали наступне. Як перестати собі сумніватись? Що ж, що можу сказати по цьому поводу? Сумніви – це нормально. Як каже там народна приказка чи поговорка, чи як її там, розумним людям властиво сумніватися в собі. Ну, це якщо узагальнено. А чому так, через що це відбувається, як цього за потреби уникнути і тому подібне, зараз ми з вами розберемо. Так, ну що можу сказати? Сумніви – це взагалі така противоречива штука в нашому житті, яка може зіграти як нам на користь, так і не дуже, яка може нас тяготити і не давати вирішити певні питання. Давайте розберемося, напевно, для початку, в яких ситуаціях дещо можна приміняти, як це використовувати і тому подібне. А далі вже будемо розбирати по суті діла. Оскільки коментар був без певних уточнень, по якій це було ситуації, як допомогти з конкретнішою ситуацією і тому подібне. Тому ми зараз одновременно постараємось і кратко, але обширно, загально розглянути дану тезу і подивитися, що у нас там взагалі з цього вийде. Давайте розглянемо для початку, де варто сумніватися. Бувають ситуації, коли у нас в житті складаються певні неприємні ситуації, вибачайте за тавтологію, там, де якась образа, злість, ненависть, можливо, прояв якоїсь агресії, або ви хочете зробити щось таке, що могло би нашкодити вам, або якійсь другій людині, якийсь певний необдуманий крок. Логічно, що такі речі, потребують певних сумнівів. Якщо вони у вас, звісно, є, тоді це нормально. Ви здорова, адекватна людина, і швидше за все у вас все добре в житті. Тому що життя у вас одне, і те, що ви зробите в цьому житті, може сказатися на ваше подальше виживання, існування в цьому світі, або на існування тієї людини, кому ви це хочете зробити. Але тут ситуація все-таки многогранна, це не обов'язково може бути людина, це може бути відношення до природи, до матеріальних речей, коротше, до тварин і тому подібне. Що можу сказати? Якщо є сумніви, чи робити щось погане, условно говоря, значить з вами все добре. І за це можна не заморачуватися, це нормально. Ви, так сказати, у вас є два противоречия в голові, які між собою стикуються і думають, хто як поступить. Тут в залежності вже від того, яка ви людина, який у вас характер. Ну і наскільки, напевно, ваша душа заповнена добром, скажімо так. Наскільки ви можете дозволити собі це, щось зробити в тому дусі.
Ситуація, звичайно, можна віднести, я говорив, пошкоди собі, але тут двояко, наприклад, якщо це зв'язано з адреналіном. Є певні речі, які вам приносять задоволення, але вони можуть бути певно ризиковані, там той самий паркур, там, условно говоря, на морі там є, коротше, вид спорту, там, де теж це з парашутами, з серфами, коротше, літаєш, де може случитися що угодно. Ті ж самі на великах, коротше, по горах, там круті спуски, обриви і тому подібне. Ну, в общем, тут об'ясняти немає, що, думаю, ви самі прекрасно розумієте. То там ви вже керуєтесь тим, або ви получаєте задоволення і сопоставляючи певні ризики на рахунок цього, або якщо ви в чомусь сумніваєтесь, то подумайте краще ще раз, бо це може коштувати вам здоров'я або, не дай Бог, ваше життя. Що стосується сумнівів, з якими вам тяжко жити. Ну, скажімо, сумніви, які хочете перебороти, в яких це може бути ситуаціях і тому подібне. Зараз коротко розглянемо, щоб сильно не розтягувати наше відео. Це можуть бути сумніви, наприклад, зізнання в коханні. Може бути якийсь прояв доброти до певної людини, прояв любові до якоїсь своєї рідної людини, близьких, наприклад, якщо це, наприклад, ваша якась там бабушка, дідушка, батьки, там, брати, сестри, і вам от соромно якось ніяково, коротше, сказати їм, типу, дякую за все, я тебе люблю, або щось в цьому дусі. Неважливо, типу, ваша сім'я, чи це, наприклад, якась друга людина. <clears throat> Що стосується сумнівів по цьому поводу, саме, навірно, саме поширене питання і, навірно, саме таке, з чим люди чаще всього сталкуються, це коли тобі, наприклад, нравиться якась дівчинка чи хлопчик, і ти думаєш, ну, хорошо, даже в дорослих таке буває, і це може бути жінка або чоловік. І ви гадаєте, як би то його підійти, щось сказати, попробувати. Душа всередині розривається, ти хочеш розказати про свої почуття, емоції і тому подібне для цієї людини, але ти думаєш, а що якщо відмовить? А що якщо прийме за странну чи странного? А що якщо взагалі пошле або почне глузувати з тебе, або просто проігнорує? Що можу тут сказати? <coughs> Бувало таке, що і колись давним-давно і сам був в такій ситуації, але люди до мене частенько були, зверталися з подібним питанням. Можу вам так сказати. У вас є всього одне життя. Воно не безкінечне. Ви ніколи не знаєте, коли воно закінчиться. Ви ніколи не знаєте, скільки вам ще треба буде жити. Ніколи не можете знати, скільки вам нести з собою ще ту тяжість. Чи варте воно того? Дивіться самі. Особисто від себе я б порадив би. Просто Користуватися шансом поменше, не звертати увагу на думку оточуючих, на те, що скаже та людина. От поставте ситуацію, наприклад, навіть якщо ця людина вам відмовила, у вас впаде груз з плеч. Тобто ви не будете нести за собою цю тяжість сумнівів, які у вас накопилися, і ви зможете вирішити уже одну свою проблему якусь в житті, яких може бути загалом багато, які можуть пов'язані бути на ваших сумнівах. Ви просто берете, підходите, да, да, ні, ні. Повірте, лучше хай пару минут буде стидно, чи там день-два, якщо вас дійсно це аж наскільки турбує, ніж будете за собою це волокти чорт знає скільки. А взагалі, що стосується духовно-емоційного стану людини, стосовно того, що я раніше затрагував, це питання, як перебороти себе в проявах любові, наприклад, до ближнього свого, як пробачити людину, яку ненавидиш, або тому подібні питання. Можете задавати, ми їх розглянемо, я створю ролик, в якому ми плюс-мінус скупчено зможемо розглянути декілька ваших питань, можливо, якщо вони будуть не сильно обширні, і попитаємось вирішити вашу проблему. Що стосується таких же сумнівів, тільки вже більш таких специфічних сферах питань, по типу, як робити якийсь вчинок, наприклад, це може бути зв'язано з якимось родом занять, наприклад, хай це буде робота, навчання, по дому щось або що. Якщо ви хочете щось зробити, це залежить від того, для себе чи для когось. Якщо ситуація для когось, ви можете замість того, щоб подумати, як людині буде краще від того, але у вас виникають сумніви, і щоб цих сумнівів не було, не соромтесь, поговоріть з цією людиною, запитайте. Краще, знаєте, запитати, уточнити, лишній раз перепитати. Якщо ви щось уже питали, вам незручно, некомфортно, підійдіть, перепитайте. Це буде набагато краще, ніж ви зробите на абось, і це може людині від вашого вчинку стати гірше, або він їй буде не потрібен. Деякі люди можуть в певні моменти свого життя не потребувати ніякої підтримки, допомоги або певних дій з вашої сторони. І тому краще ці всі справи обговорювати. Якщо все-таки ви бажаєте зробити для себе щось, зважте всі за і проти. Подивіться, розгляньте декілька варіантів ситуації, в яких буде певна річ чи ваша справа і тому подібне, виглядати з кращого ракурса, як все зробити краще, адекватніше і тому подібне.
Так, тепер розглянемо після всього вищесказаного таке питання, як все-таки перейти цю межу сумнівів, якщо ти розумієш, що це дійсно потрібно, ти вже адекватно сприймаєш ситуацію, оцінюєш, аналізуєш, але все ще не можеш зробити свій крок, не можеш пересягнути, тебе все одно тягнуть за собою сумніви, і як це побороти? Ну, дивіться, взагалі це можна зробити декількома варіантами. Як кажуть просто в народі, це підходиш і робиш на характері або що буде, типу, ну все, типу, такий підготовився, оце ці сумніви постійно, блін, стоїть, не стоїть, робить, не робить, а ти береш таку нагло і робиш, коротше. Ну, тут ситуація, якби самі розумієте, може піти в нормальне русло, правильно, може піти в шкерберть взагалі, як попало. Що стосується другого варіанту вирішення цієї проблеми, просто зробіть собі певне уявлення в голові з розділенням вашого життя на до та після, або після та після. Взагалі розбийте так, щоб ви уявляли, що може статися, коли ви зробите певний свій вчинок, переборете свої сумніви в кращу сторону, і що може статися гіршого. Ну, тобто, що ви можете отримати і що ви можете втратити, якщо вкратце. А також, щоб це сильно довго не затягувати. Так, звісно, є ситуації, питання, з якими дійсно необхідно затягувати. Сам стикався неодноразово з такими ситуаціями. Вибачайте за тавтологію, але тоді вже відштовхуйтеся від ситуації. Тобто, якщо у вас дійсно час дозволяє, дозволяють можливості і тому подібне, тоді можете затягувати. Але хто його знає, що може змінитися. Все може змінитися не те, що за день, а за одну хвилину. Ніколи не знаєш, як воно буде. А в ситуаціях, коли не треба затягувати, ви просто в голові собі поставте певний таймер. Скажімо так. От, наприклад, у вас є якийсь проміжок часу, який ви собі задали. В цей проміжок часу ви повинні все обдумати, для себе вирішитись, можливо, поспілкуватися з цією людиною, якщо це людина і дійсно треба зробити щось для людини. Якщо це матеріальне, ну, блін, там уже трохи друга ситуація, тому що тут все-таки в залежності від того, з чим це зв'язане. А перечислювати під кожну ситуацію все, що з чим зв'язане, це може бути побут, може бути природа, тому подібне, взагалі робота, будь-що. За це задавайте конкретніше якесь питання, Більш його обширно описуйте, тоді ми розглянемо чисто його, швидко, тезисно, бистренько розглянемо, можливо, це влізе навіть в шортсик якийсь, можливо, в 2-3 хвилинне відео там буде видно. А в цілому у вас є в голові таймер, відлік, за який ви повинні зробити вище перечислені дії, і розуміти, що якщо ви цього не зможете зробити, то швидше за все ви до цього не повернетесь. Так, ви, звичайно, можете поламати цю систему, сказавши собі, ну пройде час, і що, я його сам собі в голові установив, куди я від того дінуся, коротше, все одно я вернусь до того питання. Так, то звісно так, але питання в тому, скільки ти ще будеш це питання за собою тягти, і чи варте воно взагалі того. Як ще одна, навіть не варіант, це, напевно, буде порада, як можна з цим справитися, зі своїми сумнівами. Думати. Просто банально, це, казалось би, елементарна річ, але сісти і обдумати свої кроки, свої плани, що б ти хотів би добитися чогось, або, можливо, щось хотів би, напевно, розірвати, якісь зв'язки з певними людьми, предметами, речами і тому подібне. Сядь, просто обдумай, що тобі потрібно взагалі, чи треба тобі щось взагалі робити, щоб не тягнути за собою ці сумніви. Так, взагалі, напевно, підведемо трохи підсумки, адже конкретики запитання мені не задали, ситуації не описали. Отже, ми коротко зараз піданалізуємо, що ми отримали. Так, ситуація на абось, тобто була не була, коротше, життя одне і тому подібне. Ситуація з таймером, коли ти ставиш собі певні рамки, підштовхуєш себе до чогось і так далі. Типу втратити або що. Наступне, сумніви. Це нормально. Будь-яка людина сумнівається. Хто не сумнівається, ну, не знаю. Особисто я з такими людьми не стикався, але знай, сумніви – це нормально. Якщо ти в чомусь сумніваєшся, ти здорова, адекватна людина. Так що, тут мені тобі вже сказати немає що. Стосовно твоїх вчинків, дій, тому подібне, не соромся з кимось це обговорювати, якщо це стосується когось окрім тебе. Якщо це стосується тебе, подумай, чи тобі це потрібно, що для тебе це буде означати в подальшому, як зміниться твоє життя після цього в гіршу чи кращу сторону. Якщо це для когось, не соромся це з ним обговорити, запитати. Краще нехай тобі буде трішечки ніяково, ніж потім наробити якоїсь байди, коротше. Ну, це вкратце. Начебто, коротко я розглянув ситуацію. Ну як коротко, зайняла вона трохи більше часу, чим планувалося, адже прийшлося насипати трохи води.
Ну, так як конкретики немає. Якщо вас щось цікавить поконкретніше, будь ласка, обширніше задавайте свої запитання. Адже я також людина, я можу щось забути, щось не вказати, в голові все це може перемішатися. Ну, тобто, я також не залізний, у мене немає певного сценарію, я ні звідки не читаю, все, що мені потрібно, це в голові. Я просто доношу до вас інформацію і нагадую, тільки вам вирішувати, що з цією інформацією робити. Тож так скажу, чим обширніше ви розпишете свою проблему, якщо це буде взагалі певна ситуація, от просто от у вас, ви одна людина, у вас є одна певна ситуація, і ви її описали, це взагалі буде круто, класно і дуже швидко, легко розглядатися. Так як це не потребує загального огляду терміну самого, що це таке, як з цим боротися, які бувають різні відхили в одну чи іншу сторону і тому подібне. Ну, набагато упрощає, скажімо так, задачу. Що ж, сподіваюся, я зміг вам допомогти. Надіюсь, що так. Якщо ні, вибачайте. Я чисто преподношу свою точку зору, аргументи, конструктивність і тому подібне. Взагалі, напевне, <laughs> на всякі лайки клянчити я не стану, бо того, що саме краще все-таки особисто для мене мотивації – це змінити чиєсь життя в кращу сторону. Якщо я це зробив, ну, я вже щасливий. А якщо дуже бажаєте підтримати, ну, можете своїми коментами підтримати або підпискою на канал. Ну, це взагалі коменти ви пишете, і ми розбираємося в них по ситуації. Ну, а взагалі, якщо хочете якось фінансово, матеріально підтримати розвиток каналу, тоді в описі там є у нас спеціально відведені банки, номера карток, донат площадок і тому подібне. Окремо там на підтримку каналу є і окремо збір на наші наступні проекти по допомозі людям, природі або що там, розберетесь. Також нагадую про мій другий ігровий канал, кому цікава ігрова тематика. Можете туди підписуватися, іноді будуть стріми. Зараз найближчим часом я стрімів не веду, так як займаюсь записом і монтажом певної гри. І поки що буду трохи виставляти конкретно відео замість стрімів. Ну, стріми, швидше за все, десь будуть після зими. Тож, не забуваємо про підписочку, дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Був радий вас бачити. Всіх обняв, приподняв. Здибаємось.